Усім доброго і мирного дня! Ви на каналі зі Світланою. Сьогодні 16 вересня, і я хочу вам показати квіточки пізньоцвіту, які нещодавно почали розцвітати в моєму саду. У 2020 році я виписала цибулину пізньоцвіту в одному журналі і посадила в риночку. Ось ви можете побачити це фото. А вже за 3 роки у нього з'явилося чимало квіточок. Таких ніжних, тендітних, лілового кольору, з багатьма пелюсточками. Дуже красиві квіточки. Побачимо, які вони будуть великі вже через кілька днів. Ось я розпушила ґрунт навколо нього і полила звичайною водою. Це дуже доречно в період зацвітання. А сьогодні вже 18 вересня, і ось ми можемо побачити такі зміни. Чимало квіточок розпустилися, стали більш пишними, красивішими і з'являються там під ними іще маленькі бутончики. Їх буде, мабуть, близько 10. Вони розпускаються один за одним, тому цвітіння триває довго. Одна квіточка відцвітає, інша зацвітає. Пізньоцвіт осінній – це отруйна багаторічна рослина. Їх налічується близько 100 видів. Родини пізньоцвітових. Відома також під народними назвами дикий шафран, зимовник, мороз чи морозець. Вид занесений до Червоної книги України. Лікарська, медоносна і декоративна рослина. А це вже я знімаю 19 вересня увечері, 7:30. Ось такі вони. Тут видно колір більш ліловий такий, темніший, схожий на крокус, на шафран. Пізньоцвіт осінній махровий під назвою Water Lily, що в перекладі означає водяна лілея, з лілово-рожевими квітами, дуже красива рослина. Восени з однієї цибулини розквітає одна чи декілька повних воронкоподібних лілово-рожевих квіток до 10 см у діаметрі на голих стеблах. Весною з'являється зелене листя з хвилястим краєм висотою до 25 см.
шириною до 4 см. До літа листя повністю відмирає і рослина знаходиться в стані спокою, а у вересні чи в жовтні зацвітає, залежно від сорту. Ці кадри я знімала 24 вересня, ось в якому стані квіточки. Вже чимало розквітло і деякі вже потроху почали перецвітати. Не можна відривати квіточки, які вже перецвіли. Потрібно дочекатися, поки вони самі по собі відпадуть, тому що вони дають корисні речовини для цибулини. Поливати рослину потрібно лише в період цвітіння. В інший час поливати не потрібно, тому що рослина в стані спокою. Не можна перезволожувати ґрунт, щоб цибулина не гнила. Під час розпушування ділянки видаляти бур'яни, а восени на ділянку вносити компост. Ось я поміряю її. У мене линієчка на 20 см, так, висота 20 см, найвищі квіточки. Саджати рослину і пересаджувати краще в серпні чи наприкінці червня. А ще не можна перезволожувати ґрунт тому, щоб не було сірої гнилі. І можуть завестися равлики й слимаки, які можуть об'їдати листя рослини. Щоб цього уникнути, потрібно заповнити міжряддя дрібним гравієм, подрібненими черепашками, мушлями або яєчною шкаралупою, щоб равлики не добралися до рослини. Ось я виміряю квіточки, так, до 10 см у діаметрі будуть. На одному місці пізньоцвіти можуть рости від 6 до 7 років, після чого їх потрібно пересаджувати, хоча краще це робити кожні 2-3 роки. Інакше цибулини сильно розростаються і їм стає тісно, і квіточки пізньоцвіту стають дрібнішими. А також я хочу вам розповісти, як посадити пізньоцвіт у відкритий ґрунт. Саджати цибулини слід на відстані 10-20 см між екземплярами, 8 см глибиною для маленьких цибулин, а для великих до 20 см глибиною. Ось я купила іще один пізньоцвіт, тільки в нього вже 6 пелюсточків. Одненьку цибулинку, вона швиденько розростається. Можна внести перед посадкою в ґрунт під перекопування відро перегною і пів відра піску на 1 метр квадратний. А зацвітають цибулини приблизно за 6 тижнів після посадки. Зараз я посаджу пізньоцвіт іншого виду.
Візьму сапочку і зроблю лунку глибиною приблизно 20 см. Накидаю туди керамзиту, щоб не затримувалась вода для кращого дренажу. Приміряю квіточку в лунку і ще додам трохи керамзиту. Тоді буду засипати пісочком. Трохи пісочку, земельки. Ось так буду чередувати, щоб було всього потроху. Так, ставлю квіточку і засипаю земелькою. Мало не забула про перегній. Треба його заглибити всередину, нижче, глибше. І будемо завершувати нашу посадочку. Перегній потрібен для того, щоб цибулина отримувала більше корисних і поживних речовин і в майбутньому гарно цвіла і добре росла. Ось так. І ще трохи треба полити. Посадочку завершено. Тепер в мене буде ще цвісти пізньоцвіт і такого виду іншого. Теж красивий, хоч і всього-навсього 6 пелюсточків. Також дуже гарна квіточка. Сильно не притискаю, щоб ґрунт не був важкий. За кадром ви можете чути звук і шум машин, тож вибачаюсь за ці звуки, тому що я живу біля дороги. І поруч недалеко пізньоцвіт пишний, водяна лілея. Я вам усім дуже вдячна, що додивилися до кінця. Ставте лайки, якщо сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, щоб побачити більше моїх роликів. Пишіть, будь ласка, коментарі і ще раз дякую за перегляд.